Знає серце він, чує голос мій, він неймовірний і святий, він є святий. В зливі чи в грозі, в прірві на межі, заспокоє, бо він завжди з тобою. Той, хто розірвав кайдани, на хресті висів, ми бачим його рани. Вірний мій Господь незмінний, муки він стерпів, ми більше не в темряві. Той, хто розірвав кайдани, на хресті висів, ми бачим його рани. Вірний мій Господь незмінний, муки він стерпів, ми більше не в темряві. Знає всі думки, все, що хочеш ти. Він дивовижний і благий, він є благий. В скелях і морях тільки він мій шлях заспокоє, бо він завжди з тобою. Той, хто розірвав кайдани, на хресті висів, ми бачим його рани. Вірний мій Господь незмінний, муки він стерпів, ми більше не в темряві. Той, хто розірвав кайдани, на хресті висів, ми бачим його рани. Вірний мій Господь незмінний, муки він стерпів, ми більше не в темряві.
Боже, ми поклоняємося перед Тобою во ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, Господь. Боже, не може нічого зупинити Твою силу Євангелія на цій землі, Господь. Ми тішимося і радіємо, що Ти одного разу, Господь Боже, і полонив нас, Господи Боже Ісусе, і дав нам Дух Святий, Господь Боже, який зійшов на нас, який взиває, Господи Боже, з самої середини, і взиваючи Авва Отче, говорячи і свідчачи тим, що ми є діти Господні. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми різні, Господь, по характерах, по віку, по статі, Господь Боже, але ми є люди, і ми знаємо, якби не Ти, Господь, не Твоя милуюча і укріпляюча і навчаюча благодать, Господь, ми не знаємо, де ми були, Господь. Ми розуміємо, якби не стримуюча сила Святого Духа на цій землі, нас би не було, Господь Боже Ісусе, і все би знищено було би, але ми знаємо, Ти творець в тому задумі, Господь, і Твої задуми є досконалі, і Твій план був досконалий, який був здійснений на Голгофському хресті. І Ти сказав, Господи, звершилося. І ми дякуємо, Господь, що сила, Господи, спасіння, яка була проявлена, чи Твоє святе воскресіння, воно торкнулося нас і кожної душі, яка є на цьому місці. Ми поклоняємося перед Тобою. Ми дякуємо, Господь, за цю видиму заповідь, яку Ти дарував своїй церкві, Авва Отче. Господь, ми розуміємо, Господь, що Ти є яка об'єднуюча сила, яка об'єднала нас в тіло Твоє, Господь, і головою Ти є Христос. І ми разом, ми різні, Господь, але ми можемо разом свідчити про Твою смерть і воскресіння через, Господи, святе Твоє причастя, Христос. Боже, Ти знаєш наші думки, Ти знаєш наші серця. Ми поклоняємося перед Тобою і кажемо, Ти є наш Творець, Боже, де ми впали, де ми спотикнулися, Господь. Не так подумали, не так сказали, Господь, десь осудили, Господь, можливо, десь нас мордує, чи, Господь Боже, обіда, Господь Боже, ми віримо, що сила Твоєї крові, коли ми поклоняємося перед Тобою і кажемо, ми є люди, і ми є досконалі, вона має, може, можливість і благословення очистити нас від всякого гріха. Ми визнаємо, що ми є недосконалі, але ми знаємо, що Ти є такий досконалий і трудишся над нами, роблячи нас досконалими з кожним днем, освячуючи своєю кров'ю кожного із нас. Ми дякуємо Тобі, Христос, за єднання, за цей збір. Хай воно буде, цей збір, Боже Ісуса, посвячений Тобі. Хай Дух Святий проведе це служіння. Хай, Господи, Твоя благодать все більше і більше нас навчає бути подібними на Тебе. Ми дякуємо, що Ти є з нами, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Вкрий Мене своїм крилом збережи, зігрій своїм теплом. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче, ти мій цар по всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче, ти мій цар по всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь. Вірю я, що сила ти моя, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче, ти мій цар по всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче, ти мій цар по всій землі, я не боюсь, зі Ти. Я не боюсь, зі мною ти.
Алілуя, слава Ісус.
Я не боюсь, зі мною ти.
Алілуя. Алілуя, Господня благодать і сила Твоя з нами. Дякуючи Тобі живемо, Ісус. Ти сьогодні зібрав народ свій, слава Тобі, в своєму домі, алілуя, який названий домом молитви для всіх народів, Господь. Свою церкву, невісту свою, Господь. Слава Тобі, Господь. Навіть і шторми, Господь, проходять в житті, але Ти поруч. Ти даруєш силу своїм дітям, Боже, слава Тобі. Коли гріх давить, коли сумніви приходять, але сила Твоєї переможної благодаті, сила Святого Духа сьогодні є в церкві Твоїй, Господь. І вона діє, Авва Отче, слава Тобі. За всіх, хто сьогодні живий, Господи, дякую. За всіх, хто сьогодні бореться, дякую Тобі. За всіх, хто, Господи, хоче жити з Тобою, дякую Тобі. Хто шукає, хто пізнає, Господь, слава Тобі. Може, хтось сьогодні втомився і зневірився, підніми, Дух Святий. Підніми, Господи, дай силу народу Твому. Ми не боїмося, Господи, ми перестали боятися, тому що Ти наша сила, Ти наша перемога. Боже, в Твої руки віддаємося, на Тебе надіємося. Дух Святий сьогодні поведи це зібрання. Ми сьогодні згадуємо смерть Твою. І так хочеться, щоб ми воістину були тими людьми, котрі достойно будуть приймати, виконувати цю заповідь. Господи, благослови це зібрання надалі. Поведи його сам Духом Святим, втіш кожне серце. Тобі віддаємо славу, Тобі віддаємо честь, наш добрий Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом Як ще барився, підношу очі до гори, тримаюся обітниць Його, бо вірні всі вони. Може день один, може день один, може ніч одна, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, крик душі знести, і прийде мій спас. Про війни голос чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені щоденно вслід за ним в житті я хочу йти. Може день один, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, крик душі знести, і прийде мій спас. Може день один, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, крик душі знести, і прийде мій спас.
Дорогий наш Господь, Боже, величний, праведний, славний Ісус, Боже, ми зібрались тут, Боже, на цьому місці, щоб віддати Тобі славу, Господи, щоб віддати Тобі хвалу, Ісусе, щоб віддати Тобі всю пісню, Господи. Ісусе, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти з кожним із нас, Господи. Ісус, за те, що Ти кожного з нас полюбив так, Боже, так сильно, Господи, що помер на хресті, Господи, Ісус, але воскрес, Господи, і даруєш нам вічне життя в Тобі, Ісусе. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти, Господи, такий великий, такий неосяжний, Господи, такий святий, Ісусе, Господи, наповняй кожного з нас, Господи, своєю хвалою, Ісус, Боже, Ісус, дай нам не бути пустими, Господи, Дай нам не бути, Господи, ні з чим, Господи, дай нам, Господи, Тобі висловлювати всю славу, Тобі хвалу, Господи, бо Ти один достойний, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, Господи, ми благословляємо Тебе, Господи, Твоє святе ім'я достойне хвали і подяки, Господи. Будь прославлений, будь возвеличений, Господи. Благослови, Господи, будь з кожним із нас, Господи. Слава, хвала Тобі, подяка Тобі, наш Бог. Амінь.
Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небеса. Ти для мене все. Ти для мене все. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небеса. Ти для мене все. Ти для мене все. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі.
Я в присутності Твоїй руки підіймаю, Ти в серці моїм. Від душі Тебе, Господь, я благословляю, у всьому є Ти. Я в присутності Твоїй руки підіймаю, Ти в серці моїм. Від душі Тебе, Господь, я благословляю, у всьому є Ти. Я в присутності Твоїй руки підіймаю, Ти в серці моїм. Від душі Тебе, Господь, я благословляю, у всьому є Ти. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі.
Дякуємо Тобі, добрий Спасителю наш, за всю благодать і милість, яку явив Ти до свого народу, до своєї церкви, за Твоє спасіння, за Твоє життя, за обновлення, Господи, за кожний день, дякуючи Тобі, живемо, дякуючи Тобі, існуємо в цьому світі, Господи.
Без Тебе нема змісту і смислу в цьому світі жити. Хай ім'я Твоє прославиться ще більше через нас. Господи, прослався ще більше і більше. Ми діти Твої, ми народ Твій. Господи, де не так повелись чи не так живемо, прости і помилуй нас. І хай милість Твоя буде явлена до нас в цьому зібранні. Хай Твій Дух, Господи, поведе, хай присутність Твоя утішить серця, хай присутність Твоя, вона зцілить душі. Від Тебе, Господи, сила. Ти запалюєш світильники, Ти, Господи, запалюєш душі людські. Запали во ім'я Ісуса Христа кожне серце сьогодні, щоб ми жили, ми тішились, ми співали перед Тобою, щоб серце горіло, щоб душа, Боже, горіла до Тебе, щоб не було смерті посеред нас, але була, Господи, життя праведне, істинне з Тобою і в Тобі. Благослови народ свій, благослови дітей своїх, благослови всіх, хто сьогодні прийшов в цей зал, щоб вклонитися Тобі і подякувати за милості Твої. Прослався, Боже наш, надалі. Ми благословляємо Тебе і дякуємо Тобі, Ісус Господь. Ісус Господь, слава Тобі. Алілуя.
Знову осінь завітала, листя все з дерев забрала, серденько моє засумувало. Хочу я про все забути, наодинці з Богом бути, розмовляти ніжно з ним в тиші. Птахи знають і краї південні, моє серце лине лиш до неї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни. Птахи знають і краї південні, моє серце лине лиш до неї. Дай мені, мій Боже, крила Віри, щоб святої досягти країни. Знову я шляхом крокую, і буває засумую, і, здається, сили залишають. Знову очі підіймаю, з неба поміч я чекаю, мій Господь притулок в час біди. Птахи знають і краї південні, моє серце лине лиш до неї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни. Птахи знають і краї південні, моє серце лине лиш до неї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни. Знову осінь завітала, листя все з дерев забрала, серденько моє засумувало. Я на Господа чекаю, всю надію покладаю, час прийде, зустрінемось ми з ним. Птахи знають і краї південні, моє серце лине лиш до неї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни. Птахи знають і краї південні, моє серце лине лиш до неї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни.
Алілуя, Господь. Благословляємо ім'я Твоє святе, Боже наш. Просимо, дай нам крила віри, Господь, щоб в цьому житті, Ісусе, нам пройти і досягти вічності, Господь. Благослови нас, благослови сьогоднішнє служіння. Кожне серце, Господи, благослови, допоможи нам відкрити його для Слова Твого, Господь. Дух Святий, говори сьогодні до нас через проповідь Слова Твого. Відкривай нам істини свої, Ісусе. Благослови сьогодні нас. Благослови, просимо Тебе. Будь милостивий, Господи. Алілуя. Благослови сьогодні всю Україну. Просимо, Господи. Дякуємо Тобі за любов Твою, за хрест Голгофський, за смерть, страждання, за воскресіння Твоє. Дякуємо Тобі, Господь. Благословляємо Тебе. Дякуємо Тобі за все. Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.